Ви знаєте, що національна і державна свідомість нашого народу розвивається, наростає бурхливо, як морський вал. Та величезна політизація України, яка відбувається у нас на очах, це просто якесь величезне і незвичайне чудо. Але чудес не буває. До цього чуда треба було довго і важко йти. І на тому кривавому шляху, усіяному мільйонами жертв українського народу, ми завжди відчували підтримку і таку дружню руку нашої імміграції. Ви були хоронителями наших цінностей. Ви були тими, хто голосили цілому світу про те, що є Україна і що вона оживе.